Доброго дня, любі друзі, я голова ОТГ. Я хочу розказати вам, як я сильно ненавиджу ухилянтів. Я би й сам пішов би окупанта давити оціми ручками, оціми ручиськами, але в мене бронь, і мене не пускають. І в мене перед Україною набагато більша відповідальність. І коли мені говорять, що в мене висока зарплата, то, хлопці, на передовій вища. В мене всього-навсього 100 тисяч, а у вас уже 200. Треба мені піднімати зарплату. Тому що ви думаєте, що я цю вишиванку купив для себе? Ви знаєте, скільки вона стоїть? Знаєте, скільки вона стоїть? Скільки цей пінжак стоїть? Ні, я його купляю для людей, щоб наша влада гарно виглядала, щоб було зрозуміло, що ми крепка, міцна влада, а не якісь злидарі. І по новому законодавству тепер будуть вимагати, щоб я не просто допомагав мобілізації, а й за неї відповідав. А це ж велика відповідальність. А чим більша відповідальність, тим повинна бути більша зарплата. Це моя така думка. Тому що, знаєте, кожного хлопця посилаю і плачу. А як не прийде, то мені буде треба відновлювати націю. І, звісно, я маю великий вибір жінок, з якими відновлювати націю. Але ж це заради нації. Люблю Україну, бо Україна дала мені цю посаду. А що б, якби Україна не дала мені цю посаду? Їхати в Польщу на клубніку, на заробітки? Чи там в Англію? Та навіть в Англію за 3000 фунтів все одно краще бути головою ОТГ. Робимо хлопцям пам'ятники, робимо хлопцям меморіали. Я роблю, і фірма мого брата робить. Ну, якось так вийшло. Просто брат найкраще робить. У нього найкращі розценки, воно все, все найлучше. Плачу, плачу. Над кожним хлопцем плачу. Тяжко мені. Того зараз збираюся їхати на концерт 95-го квартала, разом візьму жінку, дітей, коханок своїх візьму. Бо там 5% чи 10 піде на дрон. І цей дрон допоможе зберегти життя. Хіба я для себе їду дивитися на той 95-й квартал? Хіба я для себе йду, сідаю в ті ресторани? Ні. Кожен з них дає певний процент на війну. Це економіка. Я заради економіки їм. Я вже не можу їсти, але я їм заради економіки. А ухилянти, ці суки, вони не хочуть йти воювати, вони не хочуть захистити Україну для мене, для мого брата, для моєї жінки, для моїх коханок. Вони не хочуть заради нас воювати, заради України. Це триклятющі люди. Ми будемо їх гнати. Вони ще гірші, ніж супостат, гірші, ніж ворог. Бо ці воші виросли з наших гнид.